Казка Міні Грей «Останній вовк». Розшукується вовк. Якщо побачите такого, розкажіть про це червоній шапці. Було чи не було? Одного дня маленька червона шапочка надягла свого мисливського капелюха, взула свої мисливські чоботи, закинула рушницю на плече, поклала щось добреньке у торбинку для обіду і сказала мамі: «Пішла я вовка ловити». Гаразд, подумала про себе мама червоної шапки. Навколо не бачили вовків уже років сто. Удачі тобі, червоненька, сказала мама. І не спізнюйся на чайок. Тож маленька червона шапочка пішла собі у ліс. Вона пробиралася крізь лісові хащі. Пау, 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 пау. Зненацька вона помітила силует. Червона шапочка зачаїлася за деревом, вистрибнула. Ох, та це ж лише торба для сміття. Червона шапочка продовжила свій шлях по лісу. Вона повзла під заростями папороті. Піу, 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 піу. Зненацька вона помітила чиїсь характерні вуха. Вона скочила на стовбур дерева. Отже ж! Червона шапка заглиблювалася у ліс. Він ставав усе дрімучішим, і вона врешті збилася зі шляху. І зненацька почула якісь дивні звуки, якісь хрипи, тріск гілок. Червона шапочка побігла. Вона бігла, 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 аж доки не натрапила на... Чекайте, а на що це вона натрапила? Схоже на якісь двері. Червона шапочка покрутила ручку. Кх-кх. Червона шапочка постукала. Червона шапочка погрюкала. І двері прочинилися. Це прочинив їх останній вовк на землі. Він жив у затишному дуплі великого дерева, а з ним мешкали остання рись на землі і останній ведмідь.
Ти, напевно, людське дитя, сказав останній вовк. Я ще ніколи не бачив жодного так близенько. Ходи, ходи, сідай, ми якраз зібралися чаювати. Я й не знала, що вовки п'ють чай, сказала червона шапка. Підозрюю, ти ще багато всього не знаєш, відповів їй останній вовк. Вони пригостили її чашечкою чаю і розказали про добрі старі часи, коли так чудово бігалося по лісу, який простягався навколо на багато-багато безкінечних кілометрів, і так чудово полювалося на тисячі різноманітних тварин. Коли світ був наповнений квітами і бджолами, і крапав медом. Коли ти міг просто, валяючись на гілці, дочекатися свого обіду, який товчеться у тебе прямісінько під лапками. Тепер усе геть не так. Спробуй щось піймати собі пожувати. Це складна справа. Напис на заборі. Приватна власність. Тримайтесь подалі. Тепер асортимент вже не той. Вибору майже немає. А коли щось і піймав, то воно не ріжеться, не жується і не смакує. І вони з апетитом подивилися на червону шапочку. Ням-ням. Ух, матінко, які ж у вас великі голодні очі, сказала червона шапочка. Попорпавшись у своїй торбинці для обіду, червона шапочка витягла звідти таке: зварене вкруту яєчко, перепічку в тісті, канапку із куркою і яблучко. Котись, котись, яйце райце, а від мене не втечеш, сказав вовк. Та й перепічку нескладно вполювати, сказав ведмідь. А остання рись кинулася навздогін канапці із куркою і ганяла її по всьому дуплі, аж доки та не була нарешті уражена. А червона шапочка в цей час хрумкотіла собі соковитим яблучком і думала, як же ж вона може їм допомогти. За вікном западала ніч. Ой, темнішає, сказала червона шапка. Мені треба йти, бо мама буде сумувати. Вона подумала про дрімучий дикий ліс, який чекав на неї назовні. Я вважаю, сказав останній вовк, що ми мусимо тебе провести, аж доки ти не знайдеш свою стежину.
Тож маленька червона шапочка, останній вовк, останній ведмідь і остання рись вирушили у путь. Вони пройшли крізь останній ліс, аж доки не дійшли до найостаннішого дерева, звідки побачили світло будиночка маленької червоної шапочки та її маму, яка вже почала за неї переживати. Не забудь свою торбинку для обіду, сказав останній ведмідь. До побачення, дикі істоти, сказала червона шапочка. Мені здається, я знаю, що вам потрібно. Але вони уже пішли собі. Після вечері мама маленької червоної шапочки помітила, що у доні на дверях з'явилася табличка «Розшукується більше дерев». Будь ласка, якщо побачиш, розкажи про це червоній шапці. Хм, ми ж можемо їх посадити, сказала мама маленької червоної шапочки. Усе, що нам для цього потрібно, це насіннячко, трохи землі, сонця, повітря, водички. І для справді чудового дерева нам потрібна сотня років. Але я знаю точно, що одного дня оці дерева будуть неймовірними, просто казковими. Ласкаво просимо усіх диких істот.